Коломия з бюджетом. На останній у цьому році сесії депутати затвердили основний фінансовий документ, за яким житиме місто наступний рік. Прогнозована сума доходів міської скарбниці на 2017-й – понад півмільярда гривень.
Останню у цьому році сесію розпочинають з передноворічних сюрпризів. Для місцевих обранців виступають вокалісти та оркестр викладачів дитячої музичної школи номер 1. Після мистецьких подарунків до справ порядку денного. Вносять до нього зміни і розпочинають обговорення. Основне питання – бюджет міста. Напередодні створили робочу групу, яка, власне, і працювала над розробленням бюджету, розповідає начальник фінансового управління Коломийської міської ради Ганна Бакай. Тепер справа за місцевими депутатами. Вони обговорюють, вносять зміни та затверджують основний фінансовий документ міста на наступний рік. Отож, бюджет Коломиї на 2017 рік становитиме 548 мільйонів 607 тисяч гривень. Це майже вдвічі більше, аніж минулого року, розповідає Ганна Бакай. Найбільшу частку надходжень очікують від земельного та єдиного податків.
Дохідна частина бюджету, тобто наші власні надходження, складає 177 мільйонів 200, що складає ріст 23,8%. Якщо в цьому році ми зібрали 143 мільйони доходів, то на слідуючий рік вже зупинялося 177.
Однак житиме місто не лише власними надходженнями. У 2017-му очікують субвенції та дотації з обласного та державного бюджетів, розповідає Ганна Бакай.
Відповідно до цього, що ми віддали з міста, ми отримали трансферти з державного бюджету. Дотації 8 мільйонів 976, субвенції з державного бюджету 310 мільйонів і субвенції з обласного бюджету 176 мільйонів.
Розподілили і видатки на коломийську медицину, освіту, культуру, туризм та інші сфери.
Проведено розподіл видатків по головних розпорядниках коштів. На органи управління 20 мільйонів, на освіту 151 мільйон, в тому числі загальноосвітні школи 70 мільйонів. Загальноосвітні школи виділена субвенція з державного бюджету суто на зарплату для педагогічних працівників, що на відміну від 2016 року. Охорона здоров'я 54 мільйони. На охорону здоров'я виділяється повністю зарплата утримання установи, крім енергоносіїв. Енергоносії ми повинні фінансувати за рахунок свого бюджету. На соціальний захист 12 мільйонів, житлово-комунальне господарство 20 мільйонів, культура 18, відділ молоді і спорту 8. Ну і на інші видатки, тобто програми міської ради 7800. Всього 294 видатки.
Щодо розвитку інфраструктури, зокрема ремонту доріг, у наступному році ще чимало невизначеностей, розповідає міський голова Ігор Слюзар. Адже поки невідомо, куди надходитимуть акцизні кошти від пального, пояснює міський голова.
Доріг практично ми робити поки що взагалі не можемо, хоча ми їх написали. Але чи він вернеться в загальний бюджет, чи він вернеться в спецфонд, ніхто не знає. Тому ми зробили Соломонове єврейське рішення, зняли 4 мільйони з акцизу, а тепер чекаємо, куди він вернеться.
Кілька запитань від депутатів, невдоволених виступів та зауважень. Однак кошти на реалізацію всіх пропозицій виділити не можуть, пояснює Ганна Бакай.
Всі пропозиції врахувати в бюджеті, нам треба не 177 мільйонів, нам треба певно 570 мільйонів. На протязі року ми надіємося, що буде перевиконання і всі пропозиції будуть враховані, так як буде на рівні 2016 року будуть враховані.
Та бюджет таки приймають, хоч і не одноголосно. Більшість депутатів голосує «за». Ігор Слюзар вітає усіх з важливим рішенням.
Бюджет ми прийняли з тих об'єктивних обставин, які ми мали інформацію на момент прийняття бюджету, хоча ми тягнули до останнього. Я вас вітаю.
Обговорили на сесії і низку земельних та соціальних питань. Прийняли до уваги і депутатські звернення. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події НТК.